Туман у Літовську ніколи не зникав повністю. Він висів над містом, мов стара ковдра, просочена димом і забутими молитвами. Люди звикли до нього, як звикають до звуків дзвонів на похороні, не радісно, але з розумінням, що так треба. Вогонь у цих краях завжди був не просто стихією, він був згадкою. Про щось, що трапилося давно, щось, що місто воліло не згадувати вголос. Олег Задорожний любив цей край. Він виріс тут, будував дім на тих самих вулицях, де колись бігав босоніж. Тепер він був рятівником, начальником пожежної частини. Чоловіком, якого поважали, якому довіряли. Коли дзвонив телефон серед ночі, його не питали, чи може. Його кликали, бо знали. Він приїде. Він завжди приїжджав. Коли народився Данило, усе здавалося правильним. Життя пульсувало в гармонії. Новонароджений син, щаслива дружина, затишний будинок на окраїні, поруч із сосновим лісом. Але вже за кілька днів Іра почала закривати двері на два замки, не пояснюючи чому. Олег спочатку сміявся з цього. Ще одна нова материнська тривога. Але з кожним днем щось у домі змінювалося. Уночі було чутно тріск, мов хтось повільно спалював гілля в каміні. Хоча він був порожній. Одного разу він відчув запах гару в кімнаті дитини. Та, обшукавши кожен куточок, не знайшов жодної причини. Маленький Данило лише лежав у ліжечку і дивився прямо на нього. Занадто довго, занадто глибоко. Цей погляд був не дитячим, а потім прийшли сни. У них він бачив полум'я, не руйнівне, а живе. І в тому вогні посеред пекельного багаття стояв його син. Голий, обгорілий, але усміхнений. Він не плакав, він не кликав по допомогу, він дивився просто на Олега і сміявся. Тим самим дзвінким сміхом, що не належав немовляті. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.